Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я хочу привітати вас з наступаючими святами Різдвом Христовим. І також закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості для нашого народу, щоб Бог помилував і простив наш народ і зупинив все це зло.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки.
Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати добру звістку, Євангелію, яка написана у тій святій книзі.
На маршруті працює контроль, штраф триста гривень.
В тій святій книзі написано, що Бог, Творець неба і землі, любить людей, що Бог добрий, що Бог є святий і справедливий. І це є проблемою для нас, людей, тому що ми є грішні. В тій святій книзі написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Коли Бог створив людей, вони були досконалими, вони мали стосунки з Богом, вони мали спілкування з Богом. Но вони не послухалися Божої заповідь і спроб вкусились до пізнання дерева пізнання добра і зла. І таким чином переступили Божу заповідь. І Бог вигнав їх з раю. І через це світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. І якщо подивитися чесно своє життя, свої думки, слова, бажання, ми побачимо, що ми робимо щодня той чи інший гріх. Є гріхи таємні, а є явні. І все тайне буде явним. І справа в тому, що ми не можемо себе відкупити перед Богом. Ми не зможемо себе оправдати перед Богом. Ніякі добрі справи не допоможуть. Добро потрібно робити, робіть добро іншим людям. Але це нас не врятує. Добро можна робити тільки на вдячність Богові. Гроші також не допоможуть. Ніякі гроші, нема такої валюти, яку Бог може прийняти. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він народився на цей світ для того, щоб померти, для того, щоб понести покарання за усіх людей. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за наші гріхи. Весь Божий гнів був вилитий на Ісуса Христа замість нас. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив. Він був досконалий, безгрішний. Як ми можемо знати, що Бог прийняв Його жертву? Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву, що була ціна заплачена. Ісус Христос на Голгофському хресті, помираючи, сказав: «Збулося, тетелестай, заплачено». Він повністю заплатив за усе людство. Но проблема в тому, що не усі спасуться. Можливість мають усі спастися, но спасуться лише ті, які щиро покаються у своїх гріхах і від усього серця увірують в Господа Ісуса Христа, як своїм Господом і Спасителем. Є люди, які вірять в Ісуса Христа, але Господь сказав: не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне.
Але той, хто виконує волю мого, що Отця, що на небі. Дорогі люди, для того, щоб нам врятуватися, Ісус усе зробив. Це вибір за нами. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, відкрийте своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю.
Наступна зупинка проспект Чорновола.
Він любить нас і хоче врятувати нас. Ісус приходив на землю не судити людей, а спасати. Но вдруге Він прийде не спасати, <clears throat> а судити. Поки маємо час, примиріться з Богом. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Щасливої вам дороги.